Понад 40 сертифікатів на придбання житла отримали черкаські захисники та сім'ї загиблих на російсько-українській війні героїв. Можливість придбати будинок чи квартиру передбачає урядова ініціатива «Політика ветеранів». Детальніше дивіться далі. 42 родини черкаських захисників та героїв вже мають на своїх рахунках кошти на придбання житла. Витратити їх вони можуть чи на приватний будинок, чи на квартиру. Серед тих, хто вже визначився, Руслан. До лав Збройних сил України потрапив, отримавши повістку, пройшов навчання і став на захист країни.
Дружина була трохи в шокі. Ну, а так. Та як всі, все нормально буде, все хорошо. Був в Авдіївці, в 110-й окремій бригаді. Ну, на позиції FPV-дрон. Ну, рядом зірвався і отримав травму ноги, руки.
Пройшов лікування та реабілітацію, після чого його списали. Адаптуватися до мирного життя допомагають близькі, а можливість отримати житло набагато спрощує цей процес.
Хочу подякувати дружині за те, що вона мене підтримувала всі, ну, поки я лікувався. Ну і організаторам за це, за програму.
Державна програма із забезпечення ветеранів та сімей загиблих захисників житлом діє в межах політики ветеранів.
Завдяки саме політиці і підтримці і президента нашої країни, і Кабінету міністрів, і безпосередньо Міністерства ветеранів, наша область вкотре вчергове доотримала значну суму, це понад 103 мільйона.
Ініціативу продовжать і в наступному році, додав очільник області.
Передбачаємо в бюджетах засоби, матеріальні засоби для підтримки наших ветеранів за різними напрямками. Но, повторюся, в першу чергу це базова потреба, щоб у нас, у всіх у наших захисників було житло.
До кінця року планують передати ще сертифікати на житло для ветеранів. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».